Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у нас дуже великий мороз, на вулиці зима. Хочу поставити на вкорінення. Отут от у мене зберігаються живці інжиру. Ну, зразу скажу, що по термінам це дуже рано, десь через місяць треба його ставити. В минулому році я і купляла пізно, десь в кінці або всередині лютого. І, в принципі, поставила на вкорінення. Ну, чомусь зараз хочу поставити на вкорінення, тому що в мене потім не буде місця ну, в моїй тепличці. Зараз світло дуже жорстко виключається, і знайти тепло, <laughs> знайти тепло десь на підвіконні, на поличках дуже складно. Ну і так як потім я от розумію, що ну, так розпланувала собі, да, і розумію, що потім в мене будуть там стояти гортензії на вкорінення. І саме основне, що я хочу поставити от в такий от бокс, зараз вам розповім про свої плани, як я хочу вкорінювати. От. А цей бокс мені треба буде для вкорінення гортензії. Тобто отакий от, ну, постійний процес, який в мене йде, ну, по вкоріненню, по живцюванню і так далі. Місця ж мало, а цього року взагалі з освітленням, опаленням дуже складно. Тому приходиться скорочувати все це, якось щось примудряти. Ну, в общем, коротше, я так е, підрахувала, що хочу, щоб оці пустили корінці, от, і потім у мене є <clears throat> зимова теплиця або, ну, там більш холодні підвіконня, куди я зможу їх перенести. Значить, зберігалися у мене оці живці е, отаким от моїм способом. Я, ну, знаю, що є багато способів збереження. Колись я знімала відео, ну, мене влаштовує цей спосіб. Е, значить, він показав, ну, за багато років, що він дуже ді-, такий дієвий. Тут ніколи ці живці не, ну, нічого з ними тут не трапляється. Значить, тут, виходить, зволожена, зволожена е, бумага. От, е, і потім, ну, в общем, там і кульки є, і, і е, этим скотчем перемотую. Ну, про це, як тут я його е, вкладу на зберігання, є відео окреме, то можете подивитися. Ну, щоб зараз не зупинятися, бо це не про це. От, е, просто зараз розпакую все це діло і е, покажу, в якому стані оці е, живці. Трошечки буду скорочувати своє відео по діям.
Е, от дивіться, от я розпакувала, вони навіть холодні, це вони в мене лежали в сараї. Бачите, от навіть тут от є іспарина видна. Ну, це я з холодного місця занесла їх е, в кімнату, тому от іде така іспарина. Е, Тут бумага вже е, просохла, просто от коли вона трошки зволожена, і тут має значення і бумага, і все. Ну, тобто я ж кажу, що е, хто хоче цей спосіб, то подивіться відео, е, значить, по е, зберіганню живців, тому що я так зберігала і виноград, і от е, інші живці, ну, тобто це мене все влаштовує. Я вам просто хочу зараз, що хочу показати. От дивіться, які гарні живці, бачите? От вони тут зберігалися е, в такому пакеті, бачите, тут нема нічого, в них ні плісняви, нема нічого. Єдине, що я рукою відчуваю, що вони холодні, ну і іспарина, іспарина зрозуміло, тому що з холодного приміщення занесена в тепле. Вот, значить, м, зараз я просто от ці к- к- края, бачите, тут один край запаяний, а оцей край, м, він тут, ну, такий зріз підсушений. Зараз я цей зріз оновлю е, сікатором і потім поставлю, це я розвела воду з радіфармом, і поставлю тут сюди от воду десь години на дві, е, нехай воно там, напід, ну, може, дві-три години, нехай воно там е, апі-, е, на-, м, набирається води. Нічого обробляти я їх не буду, тому що при такому зберіганні, ну, я ж кажу, що нічого з ними е, не трапилося. От на екрані видно, що вони в чудовому стані. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, е, значить, приготувала ґрунт, е, це у мене е, агроперліт з торфом P H п'ять і п'ять шість і п'ять. Е, значить, я змішала мілку фракцію, з, коротше, единичку з двоєчкою. Е, не пам'ятаю я, в якої я вкорінювала в минулому році е, та фракції. Ну, це ще треба перемішати. Е, значить, ну, тобто, який я брала торф, не пам'ятаю, единичку чи двойку, тобто, що було під рукою, можливо, вже на той час двойка була. В общем, коротше, це, це треба перемішати. І ще хочу додати е, этот, кокосовий, кокосовий субстрат сюди. От, е, теж треба, ну, це він тільки почав набирати вологи, треба сюди долити води. Я отут от наливала води, але він, бачите, отак от впітався, отам от впіталося, от, бачите, от тут мокре, а тут зверху ні. Тобто його, ну, вже розсипався. Його треба перемішати, додати води.
сюди. Далі приготувала, значить, отакі от стаканчики. Ну, чим буду е, йти по, по шляху, як я вкорінювала в минулому році. У мене в минулому році сто процентів результат був. Я, звісно, начиталася різних способів і багато є способів. Можна і закласти в мох, нарощувати каліос і потім висаджувати. В общем, по-різному можна. Але е, я вам кажу, що теж показувала в минулому році результат вкорінення. І там був стопроцентний результат, тому не буду нічого е, передумувати, як в моїх умовах получилося, отак от я і буду робити. Значить, приготувала отакі от маленькі стаканчики для того, щоб, ну, в принципі, тут от наповнюється е, цим ґрунтом і е, потім вставляється сюди е, той саджанець. Значить, вони от з такими от дирочками, бачите? От. І е, можна взяти, ну тут просто отакі стаканчики, видно, е, видно образування корінців. Е, можна взяти так стаканчики побільше. Ну, тут просто підписано в мене, то, то тут хто тільки не жив. Жи, живуть різні рослини, пересаджуються і так далі. Можна, ну, в общем, коротше, стаканчики можуть бути різного розміру. Це зовсім отакий великий. Якщо ви хочете, щоб воно там, ну, не пересаджувалося, да, а от, ну, тільки от дирки, бачите? Тобто, якщо хочете так, щоб воно у вас вкорінилося і потім його нікуди не витягувати, не пересаджувати, то е, ну, можна взяти такий великий стакан. От я ж кажу, що можна взяти отакі от, оце взагалі чудові, але мені хочеться побачити, е, коли з'являться ті корінці, тому я буду брати ось такі стаканчики, я подивлюсь, може, може трошечки побільші, ну, хоча б, хоча б отакі от. Отакі, мабуть, візьму. Ну, просто що в мене влізе от в цей бокс. Тому що ще там хочу поставити, ну, тобто все залежить, от у мене, наприклад, все залежить від місця, куди я буду ставити. Тобто варіантів вкорінення і варіантів, ну, підбору оцих от горщиків, там, розміру їх і так далі багато. Можна, ну, але все залежить від того, чи є у вас, наприклад, отакий от бокс. Або, допустимо, можна взяти отак от ємкість. От подивіться моє минуле відео за прошлий рік. Я брала ємкість, ставила туди стаканчик і зав'язувала кульком. Тому що тоді, коли я вкорінювала, я ж вам кажу, що тоді стояли гортензії, і в мене отаких от вільних боксів отаких от не було. І місця на поличках зовсім не було. Ну, а це поки що, от я ще хочу, щоб воно тут по, по, ну, використати цей бокс, а потім перенести їх, як вони вкоріняться, то перенести вже на підвіконня.
Так, ну все, тоді, значить, що, багато балакаю, да, а дії нема. Значить, оце зараз об-, е, оновлюю цей зріз і ставлю сюди в Радіфарм. Все, потім наповнюю стаканчики, подивлюсь, скільки сюди, ну, наріжу. Наріжу оці, так, зразу кажу, бо потім не буду показувати, бо одною рукою ж не, те саме, не покажеш. Значить, нарізувати я буду, я отак от не буду їх залишати. Значить, в минулому році я їх от вкорінювала по одній бруньці. У мене там була одна чи дві, ні, дві, по-моєму, гілки я купила і нарізала їх просто от на такі маленькі шматочки. І всі вони вкорінилися. Тому, ну, знаєте, як в тому році думала, та, ладно, посажу, як буде, так і буде. Да? А тут, щоб не перемудрити, тут уже починаю думати, ага, щоб воно не пропало, ага, як краще, да? От, воно так і, воно так і буває, що, знаєте, <laughs> хотіла як краще, а вийшло як завжди. Ну, тому, ну, однозначно вам кажу, що я буду от нарізати отакі от, точно будуть пробуджуватися. От бачите, чим більше лежать, тим більше вологи тут з'являється, тому що тут тепло в приміщенні. Не тому, що вони вологі, а тому, що вони з вулиці занесені. А от такий от товстий, ну, не знаю, такий товстий, мабуть, на дві частини переріжу. В общем, коротше, буду різати так, щоб була отака от брунька. Бачите, от, отут от бруньки. От, і, е, от бачите, отут, отут, де бруньки, оці бруньки, от, оце все тут, де був, був лист, це тут кругом бруньки. От. І в минулому році оці всі бруньки у мене по, е, повиростали. От, з кожної, з кожної бруньки повиростали ті самі, пішли, пішли в рост листочки. Ну, що роблю далі? Значить, от дивіться, е, нарізала я отак, виходить, отут на одну бруньку. От бачите, отут от брунька. Або отак от на дві бруньки. Ось брунька, зараз воно тут, ось одна брунька, отут, і ось друга брунька. Підписала всі свої отак стаканчики, порозкладала їх сюди. Значить, ті, що були тут верхівочки, то я тут просто оцю брунечку зараз сфокусується, бачите, я її отак от освободила від пінопласта цього, що було. І потім зробила отут надрізи. Зараз фокусується, от бачите, от, ну, просто пошкрябала. От де, де стрілочка, зверху і знизу он, видно, що воно пошкрябано. Просто ножом от взяла отакий ножик і ножиком отак прошкрябала, так?
Значить, тут от верхівка у мене получилася, е, така, знаєте, зелена. От. Е, тому шкрябати буду трошечки отут знизу і все. І заглиблю, отаку буду заглиблювати, одну бруньку буду заглиблювати, а оці буду залишати. Тут буду заглиблювати, тут тільки одна брунька, тому ця брунька буде зверху і пошкрябана. Оцей кусо-, шматочок, що я відрізала гілочку, значить, тут виходить дві брунічки, от бачите, одна і друга. Це проміжний кусочок, от я зверху взяла, зробила пінопластом, ну, свічка. Звичайна свічка, залила пінопластом, низ оброблюю, це у мене этот, різопон. Різопон однопроцентний. В минулому році взагалі не використовувала нічого, але в этот раз є різопон, тому беру різопон. От на цьому, на цій е, гілочці, виходить, от теж дві бруньки, от одна і от друга. Теж пошкрябаю, отут зверху зароб, от, залила, бачите, отак от, залила свічкою, ну, пін, этим, е, так, і тут, і тут е, пошкрябаю, одна брунька залишиться зверху, оця брунька, а цю бруньку вниз, в ґрунт. І отак от трошки, виходить, отут от трошки, отут от знизу трошки пошкрябаю. Теж отак об-, обмакиваю в, в укорінювач, отак от струшую, бачите, отак струшую. І воно в мене підписано. Так, що тут? Для цього от побільше стаканчик, тому що тут я його от... А, і ще, от бачите, я от їх підписала всі повністю, отак от, всі повністю от підписала, щоб воно було і, і на гілочці було підписано, і отут от на стакані. Ну, тут для таких більш товстих гілочок тут вже ніяк не поріжеш його. Ну, вирішила так, зробити якісь так зробити, а якісь поменше зробити. Значить, от, бачите, тут, от, що я кажу, пінопластом закриті оці бруньки. От брунька, от брунька. Я їх відкрию. От, отак от, бачите, от знімаю цей пінопласт, відкриваю. Тут, виходить, теж пошкрябаю краєчок цей і буду от в этот стаканчик висаджувати. От у мене тут вже вони стоять. Значить, от покажу вам просто. Бачите, отак от брунічка, ось, ось вона зверху, ця брунічка. Отак от. Які гілочки потовще, вони от таких побільше стаканчиках. Які зовсім отакі малі, ну, що їх садити в той великий, місця нема. Е, значить, отак от вони в мене, так? Всі вершечки у них, от бачите, всі вершечки я закрила. От брунічка є зверху. От, тут теж, ну, в общем, бруньки, по одній бруньці зверху є у всіх. Навіть отак, отака мала, от, от в неї є одна брунька зверху. Все, коротше, отак от буду встановлювати, е, трошечки пролью. Е, чому? Тому що оцей укорінювач, раз уж я його взяла, е, він повинен працю-, він буде працювати тоді, коли там буде волога, е, вологий ґрунт. Е, значить, е, в сухій, там, напівсухій землі він, ну, в принципі, працювати буде мало, може, а може і не буде. От бачите, тут от така товста. Ну, тут я не знаю. Ну, повинна щось прорости, так? Так, ну, в общем, отакі, отакі от справи. Ну, я ж кажу, що в минулому році, в принципі, укорінювалася навіть без... Е, я подивилася свої записи, е, без е, укорінювача. Тобто я брала щось там і використовувала і грандіс, от, а якісь просто ставила. Е, їм треба, е, от якщо отак от робити, да, то треба зробити е, тут більш-менш вологе середовище. От, я накрою кришкою, де тут моя кришка? От моя кришка. Накрию кришкою, ну і все. А пролью зараз, от це у мене залишилась вода з радіфармом, і буквально потрошечки там пролью. От, тому що, тому що я ґрунт використовувала, бачите, він такий, ну, не, не дуже вологий. Все, побажайте мені удачі <laughs> в укоріненні. От, дуже хочеться, дуже смачний інжир. От, трошечки в мене є інжиру, а ще дуже хочеться от нові, нові сорти, щоб були. Ну, а подалі, в принципі, планую вирощувати в, в горщиках великих. На все добре.